Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На Запоріжжі викрили дезертира, який заробляв на ухилянтах. Чоловік пішов у С З Ч та вирішив підзаробити. За шість тисяч доларів переправляв чоловіків до Румунії, а ще за п'ятсот обіцяв супроводити аж до Німеччини. Але при першій ж спробі був затриманий С Б У. Чоловіку загрожує ув'язнення до дванадцяти років. тридцятисемирічна жінка поранена внаслідок російської атаки по Малокатеринівці. Через обстріл сталася пожежа у житловому будинку. Ще один дім повністю зруйнований, сусідні пошкоджені вибуховою хвилею. Гауляйтера Єбалицького готовлять до списання. Зрадник догрався, звільнивши Ганну Катющенко, голову виборчої комісії, без погодження своїх господарів. Тепер проти гауляйтера розгорнули справжню інформаційну кампанію та всіляко його попускають. Схоже, бути на посаді загарбницького губернатора Єбалицькому залишилось недовго. сорок чотири мільярда гривень єдиного податку сплатили фізичні особи-підприємці від початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Це на десять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. У лідерах Київ, де ФОПи сплатили більш ніж дев'ять і сім мільярда гривень. У Запорізькій області ФОПи поповнили бюджет на більш ніж один і один мільярд гривень. У Запоріжжі запрацює мобільний ЦНАП. Автівку, отриману від ООН, обладнали всім необхідним для мобільної роботи. У Запоріжжі вже працює мобільний адміністратор, який виїжджає до всіх, хто не може самостійно відвідати ЦНАП. Нова спеціалізована автівка масштабує цю послугу. Росія планує теракт на Запорізькій атомній електростанції та хоче звинуватити в цьому Україну та Захід. Пропагандистські ЗМІ загарбників повідомляють про нібито підготовку катастрофи пасажирського літака або ж провокації на ЗАЕС. Такі дані начебто отримала російська розвідка. Віримо? Я майже повірив. Запоріжелектротранс оприлюднив графік руху транспорту під час відключень світла. Автобуси будуть замінювати знеструмлені тролейбуси та трамваї. У графіку вказаний кожен тролейбусний чи трамвайний маршрут та черги відключень. Детальну інформацію можна знайти на сайті або Фейсбуці Запоріжелектротрансу. Майже триста сорок шість тисяч гривень шкоди повітрю Запоріжжя через викиди забруднюючих речовин внаслідок російських атак на місто. Таку суму визначили екологи, вивчаючи наслідки ворожих обстрілів. Рятувальники служби «Кварс» отримали пожежну машину від міста побратима Запоріжжя – Лінцу. Це дозволить ще оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації у місті, в тому числі ліквідовувати наслідки російських обстрілів. Мешканці Запоріжжя можуть обрати імена для пари лебедів, які нещодавно оселилися у Дубовому гаю. Лебедів привезли з Дніпра. Запропонувати імена птахам можна на Фейсбуці ка пе «Титан», просто залишивши свій варіант у коментарях під відео. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.